Всім привіт! Намасте! Почнемо нашу сьогоднішню практику сидячи. Ми швидко розігріємо все наше тіло, потягнемо сьогодні більше. І почнемо з поворотів головою. Акуратно, повільно проверніть голову в одну сторону, витягуючись всім хребтом вгору. Зробіть декілька обертів. І в іншу. Зупиніться по центру, проверніть плечі назад і вперед. І руки в нас залишаються на колінах, ми ними відштовхуємось, наче рычагами, на вдих прогинаємось і на видих скругляємось назад. І продовжуємо вдих, потягнулись. І назад видих. І ще вдих. І видих. І останній. І витягнулись за руками вгору. Ми будемо робити в динаміці нахили. То в ліву сторону опустили долоню, потягнулись за правою рукою, то вправу. І по черзі теж в своєму темпі слідуйте за своїм диханням. На вдих ми витягуємося, на видих підіймаємося. І ще вдих, і видих, і вдих, і видих. Розкритись за руками вдих. І з видихом ми ніби скругляємо, накидаємо плечі вперед, наче як рюкзак, і провертаємо долоні вверх і туди трошки назад. І на вдох розкрились, лікті можна призігнути. І з видихом знову закрились, наче накинули рюкзак. І ще вдих. І видих. І останній вдих. Та видих. Добре. І зараз витягніть руки в сторони, натягніть пальчики на себе. Всі пальці разом, вдих і видих вниз. І тягнемо на себе і від себе. І ще.
І вдих, і видих. І зараз ми будемо малювати такі великі, начебто кола руками. Права спочатку рухається вгору, ліва вниз. І ми ніби хочемо зробити захват за спиною пальчиками. І тоді провертаємо, і навпаки, ліва рука рухається вгору, права вниз, і знов робимо або злегка торкнулись просто, і ведемо ще, і робимо ці круги максимально амплітудними. Руки в нас змінюються, ми прям велике коло хочемо намалювати, руки наче циркуль, легенько торкнулись і відпустили. Добре, цього достатньо. І зараз давайте сядемо в позицію русалки, права нога перед собою, ліва позаду, стопа коліно в контакті. Угу. А права рука трошки далі в районі тазу опущена, і на вдих ми підіймаємось за лівою, малюючи напівколо, відриваючи таз. І тут затримались в верхній точці трошки і плавно опустились вниз. І ще на вдох. Провернулись, піднялись. І на видих опустились. І ще вдих, витягнулись. І видих вниз. І ще один. Вдих і вниз. Видих. Добре. Поставили руки збоку від ноги, правої з правої сторони. І ми плавно будемо з такою розкриттям опускатись вниз на вдох. І з видихом, відштовхуючись долонями з круглою спиною, припідійматись. І ще вдих, опустились вниз. І з видихом виштовхнули себе вгору. І продовжуємо вниз. Вдих і видих. Вгору і ще один вниз. Вдих і видих вгору. Добре. І ми трошечки вирівнюємо, витягуємо праву, ліву нашу ногу. Права рука в нас опорна, ліву поставте собі на оцю тазову кісточку, і ми зараз відчуємо, як ми провертаємо нашу кісточку вниз в килимок, і наче вгору трошки і назад. Угу. І в нас рухається таз, за ним, звісно, трошки буде провертатись і корпус, але корпус він лише слідує за тазом. Ми відчуваємо тут роботу кульшових суглобів. Провертаємо в один бік і в інший. І ще вдих, І видих. Добре. І давайте поки що змінимо сторону. Ліва в нас попереду, права позаду, стопа коліно в контакті. Збоку поставили ліву долоню трошки далі від себе в районі тазу. І за правою ми витягуємось, малюємо таке велике напівколо. На вдих піднімаємось і на видих опускаємось вниз. І ще піднялись, витягнулись вдох і вниз опустились. Видих. І ще два. Вдих і видих. І останній вдих і видих. Добре. І руки ми тепер поставили з лівого боку. Нога зігнута ліва в нас по центру, знаходиться між долонями. І знову максимально з рівною спиною ми опускаємось на вдих. І відштовхуючись від долоней, з видихом ми з круглою спиною підіймаємось. І ще вдих, ми хочемо лягти на цю нашу зігнуту ліву ногу. І з видихом себе вижати. І ще вдих. І видих, витискаємо. І вдих. І видих. Витиснули. Добре. Відвели тепер і вирівняли трошечки праву ногу, не до кінця, вона в нас трошки зігнута. І опустили праву руку на кісточку свою тазову. І ми провертаємось на вдих, рука в нас, щоб краще розуміти, як в нас закривається таз, і з видихом розкривається. І ми ніби хочемо закрити кісточку, провернути в килимок, а з видихом ми ніби хочемо сідничку праву посадити назад, теж на килим і розкритись. Угу, і продовжуємо. Вдих і видих. І ще один вдих і видих. Добре. І зараз давайте витягнемо праву ліву ногу вперед. Права в нас зігнута, руки позаду. За корпусом нас підтримують, і ми будемо праву ногу зігнуту провертати, збирати ноги в таку позицію і знову розкривати. І продовжуємо. Зібрали і розкрили. І ще вдих, видих, і вдих, І видих. Добре. І тепер ми ручки можна поставити або перед собою, або позаду, вирівняти спинку і з рівною спиною так трошки тягнутись вперед. Ніби хочемо живіт покласти сюди вперед, перед ногами. І погляд вперед, вдих і видих. Якщо вам так некомфортно, можна руки перед собою поставити. Угу. Добре. І ще один. Угу. І тепер в нас ліва рука залишається перед нами, долоня опущена, а за правою ми тягнемось. На вдих туди в сторону, стопа на себе і виростаємо видих. І ще на вдох витягнулись, можна торкнутись пальчиків, якщо вистачає розтяжки, і з видихом вернулись. Це зовсім не обов'язково, краще більше витягувати бік і розкриватись грудним відділом стелі. Спину ми не скругляємо і не закриваємось до ноги. Угу. І ще вдих і видих. Добре. І зараз ми провертаємось до правої зігнутої ноги. Угу. Якщо нам це комфортно і доступно, можна ногу трошки від себе, стопу праву віддалити. Дві кісточки тазові у нас дивляться в килимок. Ми витягуємось тут на вдих і на видих опускаємось на предпліччя, або можна опустити руки, опустити на них лоб і трошечки розслабитись, при цьому видихаємо і тягнемось тазом, грудним відділом, животом в килимок, хочемо прожатись обома частинами тіла. Не перекатуємось ось так, не завалюємось на праву сідницю, ми знаходимось по центру, видихаємо. Вдих та видих. Угу. І плавно припідіймаємось. Від'їжджаємо якби цим лівим коліном ще далі назад, згинаємо ногу в коліні і підтягуємо її до себе одноіменною рукою. Угу. Тягнемо сід... п'яточку до сідниці і стараємось тут не провертатись сюди, а тягнути, провернути плечі вперед. І видихаємо.
Угу. І відпустили. І зараз у нас права нога попереду, підтягуємо назад ліву колінку в колінку, стопи на ширині тазу і пробуємо сісти назад між стопами. Порівняйте себе, відлаштуйте, щоб у вас було коліно над коліном, за маківкою витягніться вгору. Можливо, вам вже тут буде тягнути, буде складно, можна кубик, книжку, маленьку подушечку підкласти під сідниці. Якщо ж вам досить комфортно і легко, почніть тягнутись руками, йти вперед, животом вкладатись на стегна, підборіддя тягнути вперед за колінка і видихаємо. І ще один вдих. І видих. І плавно знов сідаємо на сіднички, цю нашу верхню праву ногу ми опускаємо стопу. Витягуємось вверх, і права рука в нас йде назад. За лівою ми витягуємось вгору і з видихом йдемо в скрутку. Ліва рука за праве коліно заходить, погляд назад, за праве плече. Ми тут отак не провисаємо, ми себе відштовхуємо від руки, витягуємо за маківкою вгору, спина у нас рівна. Нікуди не завалюємось. Добре, і вернулись в центр. Розкрутились, витягнули ноги, постукали, трошки розслабили. І зараз провертаємось знову, зробимо на іншу сторону. Права в нас зараз пряма, витягнута, ліва зігнута в коліні, руки позаду, опора. І ми закриваємо, тягнемо, закриваємо тазобедрені і розкриваємо. І продовжуємо в динаміці виконувати. Закрились і розкрились. І ще. І останній. Угу. Добре, і руки можна залишити позаду. І знову ми тягнемо з животом вперед. Угу. Спина рівна. Ми ніби носом хочемо туди далеко, навіть не носом, а підборіддям доторкнутися до підлоги. Нахиляємося і виростаємо. Робимо це в динаміці, даємо тілу розслабитись, зрозуміти, що це все безпечно. Угу. І ще один.
Добре. І ставимо праву руку перед собою в опору. І ми зараз будемо за лівою тягнутися вправо. Якщо виходить, можна навіть торкнутися трошки пальчика, стопа на себе і вирости. Але це не обов'язково. Просто витягуйтесь в довжину і наскільки вам комфортно, з розкритим грудним відділом. Вдих і видих. І ще вдих, видих, і останній, і видих. І зараз ми провертаємось за нашою лівою зігнутою ногою, права позаду. Якщо виходить, ліву стопу ще далі від себе. Таз закрили ми, знову ж повторюю, не завалюємося, а знаходимось по центру. Витягнули за маківкою вдих. З видихом опустились на предпліччя, або ж повністю можна ось так зігнути руки в ліктях, покласти лоб собі на долоні і видихаємо, витягуємось. Зробіть декілька глибоких вдихів, видихів, зайдіть глибше в цю позицію, настільки, наскільки дозволяє ваше тіло. Угу, і плавно підіймаємось. І від'їжджаємо, наче ще далі витягуємось правим коліном і згинаємо тоді ногу, і підтягуємо її правою рукою до себе. П'яточка до сідниць, плечі провертаємо вперед, видихаємо і витягуємо передню поверхню стегна праву. Угу. Вдих і видих. Відпустили. І тепер коліно ліве переводимо в центр, підтягуємо праве, колінко в колінко, права нога позаду у нас, стопи на ширині килимка. І знову пробуємо опуститись від між стоп і відлаштувати, щоб у вас тут коліно було над коліном, стопи на одному рівні. Якщо вам це некомфортно, знову можете собі якесь підвищення підкласти під попу, якщо вам не вистачає ще тут розкриття. А якщо ж вам досить просто, то йдіть ручками, крокуйте вперед, вкладайте живіт, грудний відділ, підборіддя вперед за коліна, погляд на початок килимка. Видихаємо, витягуємось, опускаємось нижче, якщо це зараз доступно вашому тілу. Або ж залиштесь в будь-якій позиції, яка вам на теперішній момент доступна. Продихайте. І коли відчуєте, що ваше тіло розслабилось і готове йти далі, ідіть тоді далі, витягуйте ще більше. І ще один глибокий вдих і видих. Угу, і ми плавно підіймаємось. І ліву ногу верхню ми опускаємо стопу в підлогу, витягуємось, вирівнюємо спинку. Ліва рука позаду нас підтримує. Угу. За правою витягуємось вгору і заходимо сюди всерединку за ліве коліно з видихом. Штовхаємось ліктем від коліна, скручуємось, погляд назад, за ліве плече. Знову ж не завалюємось, сидимо рівно і весь час витягуємось за маківкою вгору. І вертаємось в центр. І знову витягніть ноги вперед, розслабте їх трошки і по черзі згинаємо праву, розкриваємо і витягуємо, і ліву. Руки в нас в опорі, ну просто комфортно. Підіймаємо ногу, розкриваємо коліно і повертаємо. І ще. І тепер можете спробувати дві ноги підтягнути, розкрити і витягнути. Тут же трошечки включається і ваш прес. Угу. І ще один. І видих. Добре. І витягуємо з-під себе м'які тканини, сідаємо на сідничні бугри. Угу. І трошечки акуратно пружинимо вниз, без насилля, з рівною спинкою, живіт тягнемо до стегон, погляд у нас на наші пальці ніг. Угу. Даємо знову ж тілу зрозуміти, що це безпечно, що ніхто нічого не буде перетягувати. І залишаємось в комфортній для себе позиції на декілька вдихів-видихів. Також ви можете зігнути ноги в колінах, вкласти живіт до стегон, взятись руками за стопи і помаленьку їх вирівнювати, не поспішаючи і не втрачаючи цього контакту живота і стегон. Видихаємо.
І ще один вдих. І видих. І підходимо сідничками вперед до килимка, починаємо згинати колінка. Прям хочемо сідницями підійти до п'яток. Беремося під колінка, робимо декілька перекатів вперед-назад. Угу. І залишаємось внизу. Обідняли коліна, покачались вправо, вліво. Угу. Опустили стопи вниз, руки по сторонам. Закинули зверху, давайте ліву ногу на праву, погляд вліво і з видихом коліна в правий бік. Якщо це комфортно, можна рукою їх дожати вниз, головне не відривати плечей і лопаток від підлоги. Коліна не обов'язково мають лягти. І ми хребет теж наче розтягуємо в довжину. Хочемо наче його витягнути, вдих, видих, не лише скрутити. І вернулись в центр. І закинули зверху праву ногу, погляд перевели направо і з видихом коліна вліво. І якщо виходить, то можна дотиснути рукою, плечі прижаті. І вернулись в центр, витягнули за ногами вперед, за руками назад, вдих. І видих. Розслабились, можете ще витягнути так з-під себе шийку. І можете лягти в шавасану на декілька хвилин, розкинути руки, ноги, закрити очі, плечі відвести від вух. І розслабити все ваше тіло, сконцентруватись на відпочинку, на тому, як вся напруга з тіла стікає вниз, в землю. І тіло стає легким, розслабленим. По ньому без будь-яких перешкод рухається енергія, світла, чиста енергія. Ваше тіло оновлюється, все лишнє з нього виходить. І ви відчуваєте, яке воно стає міцне, здорове, витривале, гнучке, красиве.
І який ваш стан? Гармонійний, спокійний, збалансований. Насолодіться ним і залиштесь тут ще стільки, скільки вам потрібно. А я буду з вами прощатись, чекаю вас на наступних практиках. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, радьте своїм друзям, знайомим мої практики. Давайте розширювати це ком'юніті разом. І в дописі під відео ви знайдете мій інстаграм і посилання на банку для донату. І я всім дякую і чекаю вас на наступних практиках. Намасте!